Понад 1200 будинків у Києві залишаються без опалення. Такі дані озвучив президент України Володимир Зеленський. Найгірша ситуація на лівому березі столиці. У будинках без опалення кияни сплять у шапках та рукавицях. Тим часом ремонтні бригади практично без сну та відпочинку намагаються повернути тепло в оселі людей. Докладніше у матеріалі Юлії Макаренко.
Нам треба працювати. Тому що скоро ніч буде на дворі.
Ось так за мінусової температури і вдень, і вночі практично без перерви ремонтна бригада «Київтеплоенерго» повертає опалення в будинки містян. Поки одні комунальники прибирають фрагмент пошкодженої труби, зварювальник Валерій розповідає, в яких умовах доводиться працювати.
Холодно в ноги, і руки, і все. Ну, трошки як розкопаємося, то воно трошки відпаре, трохи тепліше нам. А так, але працюємо.
Повітряну тривогу у Києві можуть оголосити будь-якої миті і у будь-який час доби. Тоді потрібно встигнути зібрати обладнання і піти в укриття. Буває, часу не вистачає.
Ми не встигли, тому що поки змотаєшся, поки інструменти всі позматуєш, то це довго. А буває, навіть повітряно працюємо, тому що треба робити. Бо без цього не можна, поки не зробиш, ти то отсюди все одно не уїдеш. Бо запустити треба воду отоплення.
Цієї зими бригади ремонтують майже до півсотні пошкоджень на день. Ще одна проблема – нестача майстрів, кажуть на підприємстві.
По-перше, у нас працівників стало менше, тому що частково мобілізовані, ті, хто добровольцем пішов, або ринок праці теж у нас звузився, тому що, відповідно, працівників маловато. І інтенсивність і навантаження на працівників вже через цей фактор зросло.
Додаткове навантаження створюють і постійні блекаути, які впливають на стан тепломереж.
При відновленні, вже коли відновили електроенергію, тобто знову ж таки динаміка, тиск піднявся, зміна тиску, зміна температури, трубопровід розширяється при цьому і звужується при охолодженні, як ви знаєте. І це може от якраз і призводити до того, що виникають пошкодження.
В одному з районів столиці в деяких будинках опалення немає вже 2 тижні. Люди гріються у пунктах незламності. Отак сидиш просто, якщо не спиш, краще вдягнути рукавички без пальців, шапочку можна одягнути, теж не завадить.
Так сидишь просто вот, если не спишь, то лучше одеть рукавички без пальчиков, и тогда и шапочку можно одеть, тоже не помешает.
Виходиш на вулицю погрітися, одягаєшся, виходиш, і на вулиці виходить тепліше.
Выходишь на улицу погреться. Вот одеваешься на улицу, и на улице теплее получается.
У квартирі Ілони всього 10 градусів. Жінка намагається якомога менше бути вдома. Більшість її сусідів узагалі виїхали.
Холодно, сложно, ничего не постирать, не знаете, как в ванну вообще зайти нельзя.
Холодно, складно, нічого не випрати, а у ванну взагалі зайти не можна. Це взагалі не житлове приміщення.
Это вообще не жилое помещение.
Я не знаю, скільки там градусів треба поміряти.
Я не знаю, сколько там градусов. Это интересно будет померить.
Та ще холодніше, ніж у кімнаті.
Там еще холоднее, чем в комнате.
У під'їзді зустрічаємо Олександра. Він прийшов провідати літню маму, яка живе на 15-му поверсі. І таких підкорень вершин у нього кілька за день.
Вже 4 доби, може навіть більше.
Не працюють ліфти. Тобто такі люди старенькі, як моя мама, їй от у цьому місці 85, вона не може навіть вийти, бо 15-й поверх, розумієте? От мама старенька, обкладаємось пляшками з гарячою водою. Ну як виживати? Одягаємось в три шари там.
Влада міста просить киян зробити запаси продуктів, їжі та ліків, а тим, хто має можливість, виїхати за межі міста, де є альтернативні джерела опалення. Євгенія Мотрич, Юлія Макаренко, Дмитро Деркач, Київ.